Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'яте травня, червня, дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні буде день. Чим він буде наповнений? Королева мечів. Мечами буде наповнений. На дні колоди лицар пентаклів. Фігурні карти в нас сьогодні. Так, люди в нашому будуть люди сьогодні в нас програватися. Королева мечів, доросла жінка стихії, повітря, терези, близнюки, водолії, сорок п'ять плюс. Знаєте, не знаєте її, можливо, це ви, а можливо, це жінка-фахівець, яка надає ясності, або от жінка, не обов'язково за знаком зодіаку, але ось таким, за, за таким характером, вона така прямолінійна, принципова, справедлива, любить критикувати, вказувати всім на своє місце. Ну, або фахівець, який, до якого ви звертаєтеся, щоб, ну, або не обов'язково звертаєтеся, але от сьогодні така людина в вашому житті буде. Адвокат, юрист, суддя, лікар, лікарка, так, хірург, медсестра, перукар, кравчиня, кухар. Будете спілкуватися з такими людьми, консультуватися в таких людей. Ну, або, можливо, тоді, якщо не це все, то це ваша енергія така. Ось ви така королева мечів, навіть якщо ви чоловік, то ось така у вас енергія такої принциповості, чесності, справедливості, ясності, коли я маю план, я розумію, що я хочу, я розумію, куди я йду, або когось критикую. На дні колоди лицар пентаклів. Це молодий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг, від двадцяти до сорока років. І коні – це в нас дорога, це звістка, це пропозиція. Дивіться, він простягує монетку, можливо, він щось запропонував, щось е- хоче, можливо, подарувати, так? Дає подарунок, пропонує вам. Або це автомобіль, все, що з ним пов'язано. Ну і дорога. Ну, лицар пентаклів, він, він не дуже швидкий, він такий більш подумати, зважити, все спланувати, прорахувати.
Ну, так що дивіться, підставляйте, що це він вам щось запропонував, людина така, і, а це вже ви відштовхуєтеся від його пропозиції. Або це от ваша енергія була така пентаклева земля і фінанси. Пентаклі – це гроші, ресурси і наше тіло. Ну, можливо, ви собі тут щось спланували, поїздку, у вас були плани, чи це якісь е, бізнес-ідеї. А от королева мечів – це вже втілення. Можливо, ви комусь е, озвучуєте ті свої плани, свої ідеї. Або вже несете документи. Ну, тобто це вже ви щось з тим робите. Або це тіло. Ви собі спланували ну, вчора, позавчора, або навіть сьогодні зранку ви собі запланували похід до лікаря, чи обстеження, чи консультація в лікаря. І оце вже є ваша якби, дія. Ну, вогонь дія, але тут королева мечів також жінка, яка втілює свої плани. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. О, дія. От недаремно хотілося <laughs> сказати постійно дія. Паж посохів, стрибок. От таке враження, що от все, нема куди тягнути. Сьогодні саме той день, коли я буду ось втілювати свої ідеї, свої плани, свої бажання, те, що я собі планував, чи планувала, чи отак задуми, наміри, задуми, плани. Бо вогонь – це дія. Або, можливо, це діти і онуки. Пажі – це дуже молода енергія, це можуть бути наші діти і онуки. Для них щось отут, ви з ними щось втілюєте, для них. Або от наша внутрішня дитина, яка штовхає нас на, на подвиги. Тому вже підставляйте, що це для вас. Така от пригода, нова ідея, енергійність вас штовхає і буде допомагати. А, можливо, це така <laughs> безстрашність щось сказати комусь. От від, ви давно це собі виношували і сьогодні вирішили, от королева мечів вирішила все от сказати так, як є, рубанути правду. Що буде заважати?
Що нам буде зав... Та не хоче. Ага, ну давайте ще раз. Що нам буде заважати? Шістка кубків, ностальгічні спогади. Ну і кубки – це емоції, заважати будуть нам емоції. Заважати, можливо, чесно говорити, бути принциповим, тому що будуть, ну, вас пов'язувати спогади з цією людиною, яку ви говорите, якій ви це от говорите, чи до якої ви йдете. Люди, спогади або люди з минулого заважати будуть. От з'являться і будуть говорити: не роби так, не кажи цього. А можливо, це ви їм говорите, а вони не згідні з вашою думкою. Ну, в будь-якому випадку будуть заважати емоції. Вже як? Емоції в мінусі – це така істерика, це претензії. Або, ну, коли не, незручно, некомфортно. Ну що ж, ми заховаємо. Ну що, я бажаю нам мирного і спокійного дня, хоча вже були тривоги в нас, мирний він вже не буде. Ну, бажаю вам от ясності, розуміння, що я хочу, як мені це отримати, щоб день був такий от справедливий, принциповий, конструктивний. Я бажаю позитивного настрою і настрою, такої рішучості, впевненості, от що ви замислили, маєте пажа посохів, все, стрибайте. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, до зустрічі, па-па!